В цьому рівні ми нічого нового не дізнаємось, а от мізки собі трішки поламаємо. Судячи з опису цієї задачі, гра хоче нас навчити нормально так користуватись асемблером під наш процесор. У нас є робот, який застряг в labyrinth на Марсі, і нам потрібно написати програму, яка допоможе роботу вийти з цього labyrinth. Периферія цього робота приєднана до нашого процесора і доступна за адресою сім F F F. Запишемо цю адресу одразу в іменовану константу, щоб нам було простіше в коді використовувати її за її іменем, а не значенням. Тепер познайомимось, що в нас там за біти за тією адресою та яка в них інформація закодована. Через другий біт ми можемо дати команду роботу зробити один крок вперед. Коли ми маємо одиницю на другому біті, то це ж те саме, що й чотири в шістнадцятковій системі числення. Тому запишемо це як чотири в іменовану константу moveForwardBit. Те ж саме зробимо і з бітами три та чотири. Третій біт – це поворот ліворуч, в шістнадцятковій системі числення це число вісім, а четвертий біт – це поворот праворуч, в шістнадцятковій це число десять. Використовуючи ці біти, ми зможемо давати команди роботу, щоб він йшов вперед або ж повертав в якийсь із напрямків. Але у нашого робота також є і сенсор, який каже нам, чи є перешкода перед ним. Ця інформація кодується восьмим бітом. Його ми також запишемо в іменовану константу obstacleBit, щоб не забути. Восьмий біт одиниця в шістнадцятковій системі числення відповідає числу сто, а біти дев'ятий та десятий кажуть нам, чи робот зараз повертає кудись, чи їде. Дев'ятий біт в шістнадцятковій це двісті, яке запишемо в turning bit, а десятий біт в шістнадцятковій це чотириста, яке запишемо в moving bit. Ми виписали числа в іменовані константи для того, щоб в самому коді ми могли замість цих чисел використовувати імена. Якщо нам треба буде сказати роботу зробити крок вперед, то замість того, щоб згадувати, що там за біт був та яке це число, ми просто візьмемо іменовану константу moveForwardBit та запишемо її, бо ми вже поставили в ній біт куди треба. Також треба звернути увагу на той факт, що коли ми даємо команду роботу піти вперед або повернутись, то він же це робить не одразу. Йому треба деякий час, щоб покрутились колеса і оце все. Тобто те, що ми поставимо одиницю в правильний біт, не означає, що робот в цей же момент опиниться в новому місці. Йому треба час для цього. А для нас, як для розробників, це значить, що нам треба мати процедуру, яка буде чекати закінчення дії робота. Якщо робот зараз повертається або їде вперед, нам не можна приймати наступні рішення, нам треба чекати, поки він закінчить це робити. Для цього зробимо окрему мітку, яку назвемо wait. Щоб розуміти, чи нам є сенс чекати, нам потрібно отримати статус робота. Якщо робот зараз або їде вперед, або повертає, то ми чекаємо. Тому ми спочатку запишемо в регістр D, turning bit, а через те, що в нас немає data instruction для регістру D, то нам доведеться робити це через дві інструкції.
Запишемо turning bit в регістр A, після чого запишемо вже значення з A в регістр D. Тепер треба ще додати ситуацію з moving bit. Його ми також запишемо в A, але от тепер нам треба його не просто записати в регістр D, а зробити логічний OR з ним. Тепер в регістрі D знаходяться одиниці на бітах дев'ять та десять. Те, що ми зараз маємо в регістрі D, називається бітовою маскою. Якщо ми зробимо логічний AND стану робота з цією бітовою маскою, то ми отримаємо нуль, якщо обидва біти будуть нуль. Для прикладу, уявімо, що робот зараз їде вперед. Поки він їхатиме, десятий біт стану буде мати одиницю, а логічний AND одиниці з одиницею із нашої бітової маски дасть нам одиницю на десятому біті. Таке число не буде нулем. А якщо робот закінчить їхати вперед і при цьому не буде повертати, то обидва біти будуть нулем, а логічний AND з нулем дасть нам нуль, тобто нулем буде все число. За допомогою саме логічного AND та цієї бітової маски в регістрі D ми отримаємо нуль в регістрі D тоді, коли робот нічого не робить. Так що ми візьмемо адресу робота і зробимо AND з маскою в регістрі D. Якщо результатом буде нуль, то робот нічого не робить, а якщо не нуль, то він ще йде чи повертає, а значить, треба чекати. Виходить, що нам треба стрибнути назад на мітку wait, якщо значення в D буде не нуль. Фу, з очікуванням розібрались. Якщо робот в нас нічого не робить, то стрибка не буде. Тобто можна приймати рішення, що йому робити. Для цього дізнаємось, чи є перешкода перед ним. Якщо вона є, то треба повернути, інакше йдемо вперед. Використаємо ті ж бітові маски, тільки що позиція бітів відрізняється. Запишемо obstacle bit в регістрі D. Якщо зробити логічний AND стану робота з цією маскою в D, то ми отримаємо нуль у випадку, якщо перешкоди немає, і не нуль, якщо перешкода є. Тому візьмемо стан робота і зробимо логічний AND з obstacle bit. Щоб було куди робити стрибки, додамо ще дві процедури, які будуть давати команду йти вперед або повертати ліворуч. Щоб йти вперед, нам треба записати move forward bit за адресою робота. Тому беремо цей біт та пишемо в регістр D, який е, одразу пишемо за адресою робота. Через те, що роботу треба певний час, щоб він виконав цю операцію, ми зробимо стрибок на процедуру wait. Таким чином, ми отримаємо команду йти вперед. Аналогічно робимо команду повороту. Беремо turn left bit та пишемо в регістр D, який одразу пишемо за адресою робота та робимо стрибок на wait.
Залишається тільки зробити стрибки на ці дві процедури в залежності від стану сенсора. Ми вже проговорили, що якщо результатом логічного AND бітової маски зі станом робота буде не нуль, то це значить, що перешкода перед ним є. А тому стрибок треба буде робити на адресу turn left, якщо в регістрі D буде не нуль. А якщо ж в регістрі D буде нуль, то значить, перешкоди немає, стрибок робити не треба, і програма буде виконуватись далі і перейде на move forward. Якщо в мене в голові вся ця картинка, весь цей алгоритм склався правильно, то ми маємо мати робочу програму. Перевірмо це. Перша інструкція починається з процедури, де ми чекаємо закінчення дії робота. Але ж дій зараз ніяких немає, тому наш стрибок назад на wait не відбудеться і почнеться виконуватись наступна. В наступному блоці ми перевіряємо, чи є перешкода перед роботом. Спочатку ми записуємо бітову маску з перешкодою та робимо логічний AND зі станом робота. Через те, що перешкода є, в регістрі D ми маємо не нуль, а значить, ми стрибнемо на turn left. Поки що все йде згідно з планом. В цій процедурі ми даємо команду роботу повернути вліво, записуючи turn left bit в адресу та стрибаємо на wait, де все починається знову і так по колу. Як на мене, то виглядає все цілком правильно, тому давайте вже запустимо всю програму та подивимось, чи зможе наш робот вийти з labyrinth. Бачимо повідомлення, що наш робот успішно вийшов з labyrinth, а значить, рівень пройдено. Можна було б ще трішки погратись і оптимізувати код, але мені лінь це робити. Ми вже і так достатньо поговорили сьогодні, а тому на цьому будемо завершувати відео.